Подожди. Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що ж, ось сюди приїхали в кар'єрчик набрати піску. І думаємо, гадаємо, тут такий спуск і підйомчик. М Т З вісімдесят і одноосний прицеп, але він на спарці, самоскид. Думаємо, це чи ми тоді виїдемо, чи не виїдемо. Ну, думаю, що виїдемо. Через те, що М Т З є М Т З. Зараз Саня спускається. І будемо отут брати пісочок. Богдан, дивись, щоб не привалило. Отут будемо довбати, накидати. Давно вже не було відео, є що показати, але ніколи. Зараз в основному боремося з зіллям. А це, думаю, вийду на зв'язок. Скажу, що живий, здоровий. Працюємо, стараємося, скоро буде відео. Привіз бочку, до речі, на зерновоз. Сьогодні розрізаю, буду тоді той. Робити зерновозчик ще покажу на днях. Так що зараз накидаємо, друзі, і покажу, як ми виїжджатимемо. Прицепчик самоскид, до речі, на спароці, удобна така річ. Ще чуть-чуть. Хорош, хорош, хорош. Отлично. Так, все працюємо. Так, друзі, ну от нагрузили. Тонн дві, думаю, нагрузили, небагато. Там багато його й не треба, зараз побачимо, на горку піде. Та, я думаю, спокійно. Та, вообще, без ніяких пробуксонів. Це ж М Т З. Так що, друзі, ми працюємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Скоро будуть нові відоси. Ми збираємося і поїдемо. Так що все буде Україна, ми працюємо.